Привіт-привіт! Я Софі Дуброва. І сьогодні ми не просто будемо говорити про їжу, ми вирушаємо у гастрономічну подорож Україною. Бо українські страви – це не лише смачно, це культурна спадщина зі смаком бабусиної кухні, ярмарку і домашнього тепла. Українська кухня – одна з найбагатших у Європі. Вона сформувалася під впливом різних регіонів – від Карпатських гір до Чорноморських степів, від польських до кримсько-татарських традицій. У дві тисячі двадцять першому році борщ навіть було визнано об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО як символ української ідентичності. Якщо ви думаєте, що українська кухня – це лише сало, борщ і вареники, то ви тільки на початку шляху. Бо тут є і шпундра, і форшмак, і юшка, і крученики. І це лише вершина гастрономічного айсберга. Справжній український борщ – це понад двадцять інгредієнтів. І в кожному регіоні він інший. У Київській області його варять з квасолею, на Полтавщині – з галушками, а на Львівщині – з чорносливом. І, звичайно, вареники. Вони бувають з капустою, картоплею, сиром, м'ясом, маком. А ще вареники ліпили на свята, клали немовлятам в колиску як символ достатку і добробуту. Ой, щось я заговорилась. Давайте йдемо на майстер-клас і приготуємо дещо цікавеньке. Отож, беріть записнички і ручки. Доброго дня, мене звати Софія.
Доброго дня, мене Назар. Сьогодні будемо готувати страву галушки з лисичками.
Які інгредієнти нам потрібні?
Для приготування цієї страви для тіста нам необхідно картопля, борошно, яйця. Для самого соусу нам потрібно масло вершкове, лисички, цибуля ріпчаста, петрушка і вершки, також пармезан.
З чого ми розпочнемо?
Спочатку ми приготуємо тісто самих галушків. Ділимо тісто на дві частинки, на три, на дві і розтачуємо.
Зараз будемо варити галушки.
Скільки часу потрібно варити галушки?
Для них достатньо п'ять хвилин. Наша страва галушки з лисичками готова.
Дякую, йду смакувати.
Смачного!
Дякую. Українська кухня – це не тільки про калорії, це про пам'ять поколінь, ритуали, традиції. Вона розповідає, як ми жили, святкували, виживали. У кожному рецепті шматочок історії. Сьогодні українські ресторани відкриваються у Лондоні, Нью-Йорку, Варшаві. Українські шефи перетворюють старовинні рецепти на ф'южн страви зірками Мішлен. Це була я, Софі Дуброва. І якщо любов має смак, то він точно український. До нових зустрічей, па-па!